Гендиректору ДП «Ліси України» Юрію Болоховцю оголосили підозру. На Volyn ліквідували масштабний кол-центр. Подробиці. Освячені комбайни вирушили в поле. Як стартували жнива у Городищі. Написав заяву на копів в ДБР, бо ті дали йому наркотики.
Боратинська громада зазнала ще однієї втрати. Захищаючи Україну, загинув житель села Городище Микола Корука. Життя оборонця обірвалося 16 липня поблизу населеного пункту Тернова, що на Харківщині. Інформацію щодо поховання повідомлять додатково. 19 липня під час артилерійського обстрілу в Дніпропетровській області загинув Валерій Бас, молодший сержант 1970 року народження, житель села Залізниця, повідомив Любешівський селищний голова Олег Кух. Нововолинськ провів в останню земну дорогу захисника України лейтенанта Дмитра Потурая. Воїна вважали зниклим безвісти понад рік. Однак ДНК-експертиза підтвердила загибель оборонця на Покровському районі на Донеччині. Біля будинку, де наш земляк жив з родиною, зібралися небайдужі на панахиду, на знак вдячності, на прощання. Чин похорону відбувся у рідному селі Героя Бортнові Поромівської громади. Дубівська громада попрощалася із загиблим Петром Якимчуком. Стрілець військової частини А-1556 загинув 2 червня під час штурмових дій противника в районі населеного пункту Степове Запорізької області. Певний час герой вважався безвісти зниклим. Чин прощання відбувся у Свято-Юріївському храмі села Дубове. Поховали воїна на місцевому кладовищі.
Гендиректору державного підприємства «Ліси України» Юрію Болоховцю ДБР закидає багатомільйонне незаконне збагачення. Йому вже оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Посадовець категорії А був затриманий за підозрою в незаконному збагаченні на суму понад 7 мільйонів 900 тисяч гривень. Під час досудового розслідування встановлено, що лише за один рік, 2021, він фактично став власником елітної нерухомості в центрі Києва, 8 земельних ділянок, вантажного автотранспорту, а також значно примножив грошові активи на банківських рахунках.
З метою приховати реальне джерело походження майна посадовець вдався до складної схеми легалізації, залучивши близьке оточення.
Квартира вартістю у 9 мільйонів гривень оформлена на товариша. Автівки і земельні ділянки також на підставних особах, як з'ясували слідчі ДБР. Розрахунки відбувались у готівковій формі і значно перевищували дохід посадовця. Юрій Болоховець обіймав керівні посади у держпідприємстві, починаючи з 2020 року. Саме з цим періодом також пов'язують так зване «велике будівництво» у лісовій галузі за державні кошти та передачу у приватні руки за безцінок.
Процесуальні дії вчиняються за місцем проживання гендиректора ДП «Ліси України». По скрипту «Елітна піраміда», яку організував Юрій Болоховець, ще з часів призвела до логічного завершення. ДБР відпрацювало на відмінно.
Гаряче в київських офісах стало ще на минулому тижні. Нагадаємо, стілець хитнувся під операційним директором Олександром Кватирком. До слова, часи його панування в лісах Полісся збігаються із періодом управлінської діяльності в Києві Юрія Блоховця. Між тим, головному лісівнику Волині не заважали кримінальні провадження, порушені проти нього, і надалі обіймати керівні крісла. Хто наступний? Ольга Ганич, телеканал Аверс.
У селищі Торчин горів житловий будинок. Внаслідок пожежі 51-річний власник оселі отримав термічні опіки. Чоловіка доправили до лікарні. Тим часом у ДСНС кажуть, що причиною займання стало коротке замикання електромережі.
До приїзду пожежно-рятувальних підрозділів власник господарчої будівлі намагався самостійно ліквідувати пожежу, внаслідок чого отримав опіки та був госпіталізований до Луцької міської клінічної лікарні. Вже о 18:25 пожежу було локалізовано.
Близько четвертої ранку рятувальники отримали повідомлення – палає мікроавтобус у Ковелі на вулиці Панаса Мирного.
На місце події було направлено черговий підрозділ 19-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ковель, який за допомогою водяних стволів о 4 годині 45 хвилин ліквідував займання. Постраждалих немає. Причина пожежі – несправність електричної системи.
Правоохоронці викрили масштабний кол-центр, який діяв на Волині. Фігуранти орендували приміщення у самому серці Луцька, залучили до злочинної діяльності понад 20 осіб. Серед жертв шахраїв були не лише українці, а й громадяни європейських країн. Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.
Приміщення. 17 липня за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та РПОП правоохоронці провели 9 санкціонованих обшуків у приміщеннях так званого кол-центру, за місцями проживання фігурантів і причетних, а також у їхніх транспортних засобах. В ході слідчих дій вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, грошові кошти, А також чорнові записи, що містять відомості про протиправну діяльність. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх осіб, причетних до організації та функціонування шахрайської мережі.
Застрелив свого ж побратима. Вже майже рік розглядають справу про вбивство 20-річного правоохоронця. Інцидент трапився минулого літа на Ратнівщині. Як тоді стало відомо, після Дня Незалежності між командиром зведеної бригади «Скеля» та самим правоохоронцем виник словесний конфлікт, після чого командир вистрелив прямо в голову.
Ми так не знаємо, що нас, ну, вони по сусідству від нас просто живуть і
Ага. А то коли то було? Вчора Вночі, да?
вночі. Вночі. Там ми самі не знаємо, щось вони, видно, якийсь конфлікт, мабуть, стався, і вони
Між двома військовими.
між двома.
Так.
Да.
Говорили в селі, що там щось. Вони перед тим ходили, День Незалежності празднували, судя по всьому, бо ж ходили, що то я там на голові. Я чую, говорили там місцеві, що тут ходили без бронежилетів, без всього. Видно, гульнули, щось там не поділили, щось там.
Від отриманих травм молодий лейтенант помер на місці. Після цього воєначальника затримали із підозрою на умисне вбивство. Уже на черговому судовому засіданні сторона захисту каже, що ні судом, ні прокуратурою не враховано багато нюансів, які б довели невинуватість чоловіка.
По-перше, прокурор не довів, якщо взяти його подання, чому саме ми маємо продовжувати Фаренюку запобіжний захід? Чому саме? Він так і не визначився. Чому саме? Він як ото по шаблону. От треба продовжувати, ми продовжуємо. 115, хай буде 115.
Тож захисник подав апеляцію, у якій зазначив наступне.
Судом належним чином не взято до уваги особу обвинуваченого, його майновий та сімейний стан, позитивну характеристику обставини тривалого застосування до Фаренюка найбільш суворого запобіжного заходу, а також поведінку останнього під час розгляду справи.
Але, як чуємо далі, ні сам підозрюваний, ні його адвокат не визнають провини. Тільки одні питання, але без відповідей.
Не йде не питання за що. А тепер стоїть питання, досудове слідство не довело. А хто на спусковий крючок нажав? Досудове слідство не довело.
Потерпілий винний у скоєному, так вважає адвокат.
Ініціатором загибелі самого потерпілого був сам потерпілий. Був сам потерпілий, і це підтвердили свідки.
До того ж каже, що у підсудного не було підстави убивати. Тоді що спонукало офіцера застрелити ж свого ж побратима? Захисник тільки й ставить питання суддям, повністю заперечуючи вину свого клієнта.
Вони всі разом сиділи за одним столом і святкували. Які неприязні стосунки. Умисел, ну це дурня саме настояща. Який раптово виникнувший умисел. Від чого і за що?
Адвокат далі наполегливо намагався переконати суддів у протилежному.
Сам Конофольський Із рушпарку бере свій пістолет, виходить із палатки, перезаряджає його перед обвинуваченим і вручає йому в руки і кричить: "Стріляй у мене". І тримаючи при цьому його двома руками, тягнучи ствол чи пістолет до себе до голови.
Умислу, можливо, і не було, а застрелити – застрелив. Попри свідчення захисника, колегія суддів вислухала і самого підозрюваного.
За своє життя не вчинив не те, що кримінального, а навіть адміністративного правопорушення. Я 10 років прослужив в органах внутрішніх справ. І всі ці 10 років я був учасником бойових дій. Я постійно знаходився в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а потім повномасштабну війну воював з Російською Федерацією.
Каже, від слідства ухилятися не хоче і не буде, але покарання хоче відбувати під цілодобовим домашнім арештом. Сторона обвинувачення натомість каже інше.
Оцінюючи тяжкість вчиненого злочину, який інкримінується Фаренюку, суд першої інстанції врахував ступінь суспільної небезпечності злочину в конкретних умовах місця і часу та врахував, що до особи, яка обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, який спричинив загибель людини, взяття під варту як запобіжний захід може бути застосовано за мотивом однієї лише небезпечності злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років.
Підсудного так і лишили під вартою, а далі буде видно. Незабаром вирок. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Депутати Підгайцівської сільської ради вирішували питання виїзду своїх колег за кордон. Світлана Зінкевич, крім депутатського крісла, виконує обов'язки начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту замість Жанни Скороход, щодо якої відкрито кримінальне провадження. Нова керівниця освітою, депутатка, в сесійній залі відстоює не тільки навчальні потреби для громади, переймається багатьма проблемами. Нашу знімальну групу зацікавило питання, яке виносилось на голосування для депутатів Підгайцівської сільради. Пані Світлану нібито мали відпустити за кордон.
Поступила заява від Зінкевич Світлани Георгіївни та Сметани Миколи Олексійовича дати дозвіл на виїзд за кордон для участі у виїзній навчальній конференції.
За кошт громади чи за власний кошт?
На власний кошт.
У період відпустки хочу. Хтось проголосував.
А це я теж можу?
Прошу ставити на
Чи то треба дозвіл за кордоном мати?
Запрошення за кордон.
Да?
Під час голосування щось пішло не так. Питання поставили на голосування вдруге.
Що ти назад дивишся? Думаєш, зад проголосував проти? Чи що? Зад за.
Дякую, Юлія Анатоліївна. Не забудьте, що кожного року два рази в рік ви виїжджаєте за кордон, як депутат.
Що під час голосування сталося та яким чином жінка намагалась оформити дозвіл на нібито робочу конференцію, та ще й під час відпустки, ми намагались дізнатись безпосередньо у самої депутатки.
Ні, у мене немає вже відпустки.
Пройшла.
Я коментарі не даю. Всього вам найкращого, гарного дня, вибачайте, зайнята.
Які можливі привілеї недоотримала депутатка, так і залишиться таємницею. За робочим номером телефону в робочий час посадовиця на робочі питання відповідати не бажає. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
У Цумані трапилося моторошне вбивство. 36-річний чоловік завдав низку ударів ножем матері, а надалі ж сам подзвонив у поліцію. Проте повідомив, що позбавив життя не матір, а товариша. Приїхавши, правоохоронці виявили тіло мертвої 62-річної жінки.
Слідство встановило, що у день 17 липня чоловік завдав не менше 20 ударів у живіт своїй матері. Жінка від цього померла. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і зауважу також, що йому загрожує покарання у виді 15 років позбавлення волі.
Піймали сотнею закладок. У Луцьку судили уродженця Камінь-Каширщини за наркозлочини. Як з'ясували правоохоронці, фігурант придбав психотроп PVP у доволі великих розмірах та мав на меті надалі збувати його.
Придбав 100 згортків з вмістом незаконно придбаної особливо небезпечної психотропної речовини, обіг якої заборонено у великих розмірах, зберігаючи при собі з метою збуту, переніс до ділянки території, що неподалік будинку 40, що по вулиці Садова в селищі Лище Луцького району Волинської області, де продовжував зберігати їх з метою збуту невідомій особі до моменту виявлення та вилучення працівниками поліції під час затримання особи, а саме до 23 години 12 хвилин 8 січня 2025 року.
Затримали молодика у січні цього року, а вже у березні останній отримав вирок – 6 років ув'язнення. Попри те, що у суді першої інстанції обвинувачений фактично визнав провину та активно сприяв розслідуванню, після винесеного рішення подався до апеляції. Бо ж, як каже адвокат, підсудний підтвердив лише те, що купував наркотики, та не для інших, а для себе.
Попри те, що йому було фактично єдиний раз надано слово висловитись з приводу обставин справи, почав говорити про те, що <clears throat> йому було нанесено тілесні ушкодження, що він придбавав відповідні наркотичні засоби для власного споживання, однак його відразу ж було судом обмежено, вказано нібито на ту обставину, що це не стосується Пред'явленого обвинувачення, тому треба вказати тільки визнає чи не визнає свою винуватість.
Захисник наполягав на тому, аби у апеляції переглянули відеозапис засідання, де, мовляв, чути, що обвинувачений підтвердив лише придбання. Проте колегія суддів у клопотанні відмовила. Сам же хлопець запевняє, при затриманні був побитий правоохоронцями. Мовляв, такої кількості психотропів не мав. А тут працівники правоохоронних органів наказали взяти пакет з наркотиками у руки.
Мене жорстоко побили, відвезли за кілька кілометрів там з того місця, і тоді заставили взяти в руки пачку наркотиків. Прийшли з відеокамерами і сказали, що я злочинець.
Навіть заяву в Державне бюро розслідувань написав, каже обвинувачений, зокрема, щодо поведінки правоохоронців. Та от результату не добився. Нарікав обвинувачений і на роботу попереднього адвоката. Мовляв, захисник був не зацікавлений у справі. Прокурор у свою чергу зауважує, у суді першої інстанції обвинувачений викладених у обвинувальному акті обставин не оспорював.
Як на запитання головуючого судді, так і на запитання прокурора обвинувачений неодноразово під час засідання підтверджував, що саме визнає обвинувачення, викладене в обвинувальному акті. Жодних зауважень щодо того, що останній не розуміє зміст вказаного обвинувачення, останній не надавав. Окрім того, в дійсності матеріали справи, аркуш справи 70, наявна розписка щодо роз'яснення останньому наслідків розгляду даного провадження у спрощеному порядку. Відповідно, суддею було роз'яснено наслідки розгляду даного кримінального провадження у спрощеному порядку, про що підтверджено звукозаписом судового засідання від 27 березня 2025 року. Тому ми вважаємо, що в даному випадку доводи сторони захисту щодо істотних порушень норм кримінального процесуального закону є безпідставними.
Зрештою, заслухавши усі сторони, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошує: апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення, а вирок суду першої інстанції без змін. Анна Раров, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Конфлікт скінчився ножем у спину. Перед судом постане 35-річна лучанка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень співмешканцю. Тепер же жінці загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
За даними слідства, уночі 16 липня цього року жінка на сходовому майданчику у будинку на проспекті Молоді у Луцьку кілька разів ударила в спину ножем свого співмешканця. Нині чоловік перебуває в лікарні, а його кривдниці суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Жнива – це серце року для хлібороба. Саме зараз для аграріїв настає найгарячіша пора. На Волині у селі Городище стартував сезон жнив. І завдяки сильному керівництву та злагодженій роботі велика команда підприємства готова зустрічати його у всеозброєнні. У господарстві ЦОВ «Городище» понад 11 тисяч гектарів обробітку. Як розповів керівник Анатолій Никонюк, не тримаються лише однієї культури. Сіють і пшеницю, і ріпак, і багато інших зернових, розширюючи напрямки навіть у непрості часи.
Ми не тримаємося однієї культури тільки.
Ну і має багато ще кормові культури, зокрема, і ліцерна, трави, то на сіно, бо тваринництво тримаємо. Так що бо треба в кошечку все мати. Одне не вродить, ні, то друге щось вродить. То так одним чимось зайнятися, то дуже, дуже складно.
Цього року погода аграріям створювала виклики, проте до сезону готувалися заздалегідь. Тому перші результати посіву ріпаку дуже порадували, каже агроном.
Ну, сходи нас практично були, можна сказати, на 85%. Ми ріпак старались доглядати по всіх інноваційним технологіям, попереджували шкідника, хвороби. Ну, будемо чекати гарний результат.
А гарний результат буде гарантований, адже з потужною технікою та кваліфікованими працівниками все вдасться. Щороку парк техніки поповнюється, а цього сезону на поля вийде справжній гігант – новий комбайн вартістю 41 мільйон гривень, який з'явився першим у всьому західному регіоні саме у цього підприємства. Перед виходом у поле всі машини ретельно обслуговують, адже це також запорука гарного врожаю.
Ми робили капітальний ремонт всіх 14 комбайнів, які в нас є, міняли все, що треба. Ну, часом, може, не треба, теж міняли. Якщо підшипник чуть припіскує, ми його завжди міняємо.
Перед виїздом в поле священик традиційно освячує всю техніку, адже так і врожай буде багатшим, і робота безпечнішою. За кермом новенького комбайну Сергій. Для нього це вже 9-й сезон жнив. Розповідає, що ця справа до нього перейшла по спадковості, адже, будучи ще маленьким хлопчиком, разом з батьком виїжджав на жнива, і саме тоді його це неабияк зацікавило. Зокрема, пам'ятає і про свій перший виїзд вже самостійно в поле. Каже, дуже хвилювався, адже відповідальність неабияка.
Адреналін дуже зашкалював, <laughs> бо серйозна техніка, довіра, відповідальність, перш за все, хороше ставлення. Тому так.
Завдяки мудрому керівництву та кваліфікованим працівникам результати господарства говорять самі за себе. У ЦОВ «Городище» працює близько 300 людей.
Треба до людей відноситися, до людей по-людськи відноситись. І люди будуть триматися, вони будуть бачити, що ти щось робиш для них і стараєшся для них, не тільки для себе, то люди тримаються стабільний колектив у нас.
Окрім того, керівнику вручили особливий подарунок – вишиванку, що уособлює силу, добробут та шану до праці, яку Анатолій Никонюк з усмішкою пообіцяв, що вдягне на обжинки, коли поле віддячить зібраним урожаєм. Адже для цих людей це не просто робота, а справа життя, від якої залежить хліб на кожному столі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
22 липня синоптики прогнозують в Україні малохмарну погоду. На заході похмуро, можливий дощ. Вночі температура 17-21, вдень 24-30. Переважно ясною погода очікується на сході країни. 17-20 вночі, вдень 30-35. Спекотним та малохмарним день буде на півночі. Вночі температура 15-17, вдень 28-31. На півдні країни переважно сонячно. Вночі температура 19-22, вдень 33-36. В центрі країни хмарно з проясненнями. Температура вночі 17-19, вдень очікують 27-36.